Чи може війна бути справедливою? Це питання, над яким філософи, лідери та й просто люди б'ються століттями. Сьогодні ми спробуємо розібратися в теорії справедливої війни. Це така собі система координат, що допомагає ухвалювати неймовірно складні рішення. І щоб це було не простою теорією, ми розглянемо її на конкретному прикладі – вторгненні в Ірак дві тисячі третього року. Отже, все починається з цього ультиматуму. Уявіть собі напругу того моменту. Ці слова президента Буша – це не просто політична заява, це точка неповернення, яка миттєво переносить нас із поля абстрактних філософських роздумів у жорстку реальність, де ставки людські життя. І ось ми підходимо до головного питання. Воно звучить просто, але відповідь на нього неймовірно складна. Теорія справедливої війни не пропонує чарівної пігулки, але вона дає нам щось значно цінніше – інструменти для аналізу. Це певний фреймворк, щоб розібратися в цій етичній дилемі.
Гаразд, перш ніж занурюватися в деталі, давайте визначимось із самим поняттям. Що ж це за концепція така справедлива війна?
Якщо говорити просто, то це набір етичних правил, такий собі моральний компас для держав. Його коріння сягає ще середньовіччя, зокрема праць Томи Аквінського. І головна мета цієї теорії – дати відповідь на два питання. Чи є вагові причини розпочинати війну і як поводитися, якщо вона вже почалася? І тут теорія чітко ділиться на дві частини. Перша – латиною jus ad bellum, тобто право на війну, це про критерії, які потрібно врахувати до початку конфлікту. Друга – jus in bello, або право під час війни, це вже про правила поведінки безпосередньо в бою. Давайте розберемо їх по черзі. Почнемо з першої частини jus ad bellum. Це, мабуть, найсуворіший етап. Він висуває низку дуже жорстких вимог, які мають бути виконані ще до того, як пролунає перший постріл. Ось ці шість умов. І тут є один надзвичайно важливий момент. Щоб війна вважалася справедливою, потрібно виконати всі шість критеріїв. Не п'ять, не чотири з половиною, а абсолютно всі. Це, як ви розумієте, встановлює дуже високу планку. Ну, ми пройдемося по кожному, щоб зрозуміти, наскільки це складно. Перший критерій – справедлива причина. Класично це самозахист від прямої агресії. Адміністрація Буша якраз і апелювала до цього, заявляючи про загрозу зброї масового знищення. Ця цитата віце-президента Чейні, власне, ідеально ілюструє їхню позицію. І ось тут виникає дуже тонка, але принципова різниця. Є превентивний удар – це коли є докази, що ворог от-от нападе, а є попереджувальний – це коли є припущення, що він може напасти колись у майбутньому. Вторгнення в Ірак за відсутності стовідсоткових доказів наявності тієї самої зброї багато хто розглядає саме як попереджувальний удар, а його виправдати набагато, набагато складніше.
Рухаємось далі. Критерій номер два – правильний намір. Офіційною метою було повалити диктатора і принести демократію. І, звісно, ніхто не сперечався, що режим Хусейна був жорстоким. Проте у світі панував величезний скептицизм щодо справжніх намірів. Варто згадати, що О О Н не дала згоди на вторгнення, а по всьому світу прокотилася хвиля масових протестів. Третій критерій, на перший погляд, дуже простий. Війну має оголошувати легітимна державна влада, а не якась приватна особа чи угруповання. У випадку С Ш А цей пункт формально виконано, але в сучасному світі це породжує нові складні питання. А що, власне, є законною владою, особливо коли державність певних утворень є спірною? Це питання про те, хто може почати війну, а наступні про те, чи варто її взагалі починати. А ось наступні два критерії – ймовірність успіху та пропорційність – по суті вимагають зазирнути в майбутнє. Бо що таке успіх? Повалення режиму? Побудова демократії? І головне, як наперед зважити, чи буде від війни більше користі, ніж неминучої шкоди, смерті і руйнувань? Це майже неможливий моральний розрахунок. І нарешті шостий критерій – чи була війна справді останнім засобом? Ця хронологія показує, що дипломатичні зусилля були, були інспекції О О Н, але головне питання залишається відкритим: у який момент можна з упевненістю сказати, що всі, абсолютно всі мирні шляхи вичерпано, і хто це вирішує?
Добре, з причинами розібрались. Тепер переходимо до другої частини теорії – jus in bello. Це правила гри, коли гра вже почалася. Адже навіть якщо війна має справедливі причини, її потрібно й вести справедливо.
І тут є три ключові принципи. Перший – розрізнення. Він вимагає чітко відокремлювати військових від цивільних і не цілитись в останніх. Другий – пропорційність. Простіше кажучи, не можна руйнувати ціле місто заради однієї військової цілі. І третій – необхідність, який ставить під сумнів кожну дію, чи справді вона потрібна для досягнення військової мети.
А ось жорстока реальність. Понад двісті тисяч загиблих цивільних. Ця цифра – страшне нагадування про те, наскільки складно на практиці дотримуватися принципу розрізнення. Навіть коли жертви є ненавмисними, вони стають частиною трагічної статистики війни. І, на жаль, бувають випадки прямого порушення цих правил. Скандал у в'язниці Абу Грейб, де знущалися над в'язнями, став похмурим прикладом. Такі події ставлять під гострий сумнів не лише пропорційність, а й саму військову необхідність подібних дій.
Окей, це була історія. А тепер давайте подивимось у перспективі. Як ця багатовікова теорія дає собі раду з викликами сьогодення і що на неї чекає в майбутньому.
Погляд назад виявляється дуже показовим. Бачимо, що через роки переважна більшість американців, шістдесят два відсотки, дійшли висновку, що війна того не вартувала. І лише тридцять вісім відсотків дотримувались протилежної думки. Це чудово ілюструє, як суспільна оцінка конфлікту може кардинально змінюватися з часом.
Проте це не означає, що дебати припинилися. Ось цитата того ж Діка Чейні, але вже значно пізніше. Вона демонструє, що потужні аргументи на користь виправданості війни існують і досі, і їхні прихильники продовжують відстоювати свою позицію.
Водночас в академічних колах, скажімо так, існує певний консенсус. Більшість дослідників, які аналізували вторгнення через призму теорії справедливої війни, все ж дійшли висновку, що воно не відповідало усім необхідним критеріям.
І все це підводить нас до найцікавішого. Теорія змушена постійно еволюціонувати. Сучасні технології, дрони, кібератаки, зброя зі штучним інтелектом ставлять нові етичні питання, про які Тома Аквінський і не мріяв. Додайте до цього культурні розбіжності, феміністичну критику і навіть цілу нову галузь про справедливість після війни, і стає зрозуміло, що ця теорія жива і постійно розвивається.
І в цьому, мабуть, і полягає її ключова цінність. Це не простий чек-ліст, де можна поставити галочки і отримати відповідь так чи ні. Це радше призма, потужний інструмент, який дозволяє ставити правильні, хоч і дуже незручні питання тим, хто ухвалює доленосні рішення.
І наостанок давайте замислимося над питанням, яке дивиться у майбутнє, в епоху, коли рішення про життя та смерть потенційно зможе приймати не людина, а алгоритм, якими будуть нові правила війни. Відповіді поки що немає, але шукати її доведеться нам усім.